Оригінальними спорудами житлового масиву Сонячний у Дніпрі є чотири 16-поверхові панельні будинки, повернуті до Дніпра торцевою частиною і вкриті жовтою плиткою. У 2024 році будинкам на Сонячній набережній виповнилося 50 років. Раніше вони були пофарбовані в яскравий жовтий колір, а на їхніх стінах була реклама єдиної політичної сили того часу. Нині замість реклами будинки прикрашають яскраві мурали. За задумом архітекторів, масив повинен був бути довшим, а 16-поверхових будинків вдвічі більше. Однак через відсутність фінансування та неможливість на деяких ділянках будувати споруди, про цю ідею довелося забути. Разом з будівництвом житлових будинків поряд почали облаштовувати набережну та пляж. Потім тут з'явилося дитяче містечко Зоряне, про яке нині вже мало хто пам'ятає. Для дітей тут облаштували космічний корабель і високі гірки, але у 2000-х роках майданчик прибрали. Цікаво, що там, де нині знаходиться популярний торговельний центр, планувалось побудувати готель. Він повинен був бути висотним, але справа до зведення так і не дійшла. Набережна на житловому масиві Сонячний вважається одним з найромантичніших місць міста. У 2011 році після реконструкції тут відкрили фонтан «Арка закоханих». Така назва від того, що два струмені, які перетинаються, утворюють арку. Закохані загадують бажання і пробігають крізь нього. А молодята влаштовують тут яскраві фотосесії. Фонтан складається з 78 насадок і має обсяг 2014 кубометрів. Це улюблене місце для відпочинку багатьох жителів Сонячного.